Ваш мозок – найпотужніша зброя у світі. Так, телефон або комп'ютер – це, звісно, добре, але ваш мозок – єдине, що у вас є, коли ви проходите через депресію чи важкі кризисні часи. Так, у тебе, можливо, є психолог чи найкращий друг, до якого ти йдеш із проблемами, але є 24 години на добу, протягом яких ти знаходишся один на одинці зі своїм мозком. І твій мозок говорить з тобою усіма можливими способами, він хоче все контролювати і всім керувати. І як тільки ти перестанеш контролювати свій мозок, він повністю почне контролювати тебе, і тобі кінець. Ти повинен говорити мозку, куди ти хочеш йти і як досягнути цієї мети. Більшість людей не замислюються, як вони мислять, але правда в тому, що наші думки контролюють наш світ. Вони як магнітом притягують до нас те, на чому ми концентруємося. Але дуже шкода, що дуже багато людей не аналізують те, про що вони думають. У середньому в голові людини проносяться 75 тисяч думок за день, і безумство в тому, що 91% від цього числа ідентичні думкам попереднього дня. А потім ми дивуємося, чому в нашому житті нічого не змінюється. Запам'ятайте, ви не бачите речі такими, якими вони є, ви бачите речі такими, якими ви є. Чим більше ви змінюєте себе, тим більше ви змінюєте своє бачення про світ. Коли я ріс, я весь час намагався здаватися тим, ким не є, щоб догодити іншим людям. Я не приймав себе таким, яким я є. Тоді я навіть не розумів, наскільки я був жалюгідним. Я міг звинуватити інших людей у своїх невдачах, я міг звинувачувати багатьох людей. І знаєш, для того, щоб мені це виправити, я мав сам зрозуміти, що зі мною щось не те. Не звинувачувати когось, а зрозуміти свої страхи. Я зрозумів, що найбільше я боюся своєї тіні. Я запитав себе, чи зможу я з цим жити далі. І після цього прийняв єдиний шлях, завдяки якому я став успішним – це йти до правди. Настільки болючої та жорсткої, яка б вона не була. Це змінило мене, це дозволило мені стати тим, хто я зараз. Коли ви перестаєте боятися самого себе, вважайте, що весь світ у вашій кишені. Чемпіони не обдаровані успіхом, вони самі його знаходять, працюючи над собою кожного дня. Всі ці моменти і визначають, хто дійсно чемпіон, а хто буде забутий назавжди. Якщо ти звертаєш увагу на всі ці моменти мікроможливості, то ти керуєш цим життям і створюєш нову реальність. Але якщо ти досі сидиш і намагаєшся зрозуміти, що з тобою не так, тоді ти просто слабак. Справжня сила не у фізичних параметрах твого тіла. Сила починається з непохитної самодисципліни і залізобетонної віри в те, що шлях, який ти обрав, приведе тебе до небувалих звершень. Саме це створює рушійну силу для досягнення результату.
Тільки коли ти знаходишся на межі, коли ти знесилився морально і фізично, коли попереду ще довгий шлях, а сили черпати нема звідки, тільки тоді ти розумієш, з якого матеріалу ти зроблений. Самодисципліна – наше все. Якщо у тебе її немає, то ніхто ніколи не дізнається, що ти здатний на більше. Я гарантую, що за твоїм страхом знаходиться людина, якою ти хочеш бути. Всього лише зроби крок у ці маленькі двері, і ти побачиш істинного себе. В моєму випадку я завжди вистежую свій страх. Я вибираю той шлях, який залишить справжні спогади, який робить життя вартісним. У нас в кожного свій шлях, і я вірю в те, що наша душа живе вічно. Всі ці труднощі – це лише тимчасове. Я хочу завжди пишатися собою і усвідомлювати, що я недаремно прожив це життя. Дякую вам за перегляд. Поставте вподобайку цьому відео, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, і натисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нових мотиваційних роликів. До нових зустрічей!